Мої вітання, глядачі та глядачки. Мене сьогодні зловив дзен, та не я його, а він мене. І ви дуже часто у мене запитуєте, як отримати броню Рафаеля в першому акті. Тож давайте зараз це розглянемо. Щоб взагалі тригернути Рафаеля і діалог з ним, треба спочатку поговорити з Нетті і дізнатися трохи про пуголовка. Тоді він прийде зробити пропозицію, пов'язану з цим. Далі в нас буде три варіанти, де ми можемо його зустріти. Перший – це на шляху до Алфіри, тому зверніть увагу, якщо ви хочете зустріти його в іншому місці, то туди після Нетті краще не йти. Другий – це на мосту, на шляху від вимерлого селища до спочинку Вакін, якщо я правильно його назвала. І третій – це мій улюблений, це ось тут. Тут просто дуже зручно як в соло, так і з супутниками. Вони тут можуть скрадатися окремо від команди і, наприклад, потім у нього вистрілити, і так він зникне. Або також є метод для соло – це кинути на дорогу щось, що завдасть йому шкоди. Наприклад, ми з самого початку гри маємо таку річ, як їдкий пухир. Кидаємо її доволі близько, щоб не було вільного місця з боків, і Рафаель не з'явився поза рідиною, а все-таки отримав шкоду і зник. Застрибуємо або залазимо, йдемо вперед, і ось він з'явився на рідині і зник. На всіх трьох локаціях сенс той самий. В принципі, куди б ви не пішли, ви можете просто сховати своїх супутників, щоб вони скрадалися, підійшли до нього і вистрілили. Або зробити так, щоб він отримав шкоду від чогось іншого. Тепер ми зустрінемо його в таборі при переході на локацію Гіт'янки. І тут я гоблінів не вбила, тому просто пробіжуся в невидимості. І якщо ви все зробили правильно, то він має з'явитися в таборі зі знаком того, що хоче поговорити. Наступним кроком нам треба накласти на нього тишу. Наприклад, це закляття є у Тінесерди, і якщо його у вас немає, то ви можете його вибрати у книзі заклять. Але я граю за темну жагу, і у мене з'явився новий компаньйон Алфіра, Бард, який теж може отримати тишу, якщо їй прокачати 3 рівні. Тепер нам треба зняти в нього всі ХП в цій тиші, так він не зможе говорити і ми не отримаємо жодних наслідків. Найшвидший метод, який я виявила, це випити зілля сили гірського велета та використовувати титановий лук. Але не весь час, добити ми його маємо саме в ближній атаці. Для зручності я тримаю мишу внизу на його хітбоксі, і коли вона стає жовтою, я його атакую на Ctrl. Ctrl запам'ятовує нашу останню атаку. Проте тут я спідраню і титанового лука в мене немає. Тому, якщо у вас така сама ситуація, рекомендую просто випити зілля сили або дати його Лейзель.
У Лейзель це теж має вийти досить швидко з її великим мечем. Обов'язково увімкніть несмертельну атаку, щоб він в кінці був просто приголомшений. Бо якщо її не увімкнути, нічого не вийде і ми його не залутаємо. Також, за моїми дослідами, не має бути зайвої шкоди, типу зайвої вогняної чи зайвої шкоди пуголовка. Бо тоді теж в кінці не вийде його залутати. Якщо ви граєте зі збереженнями, то рекомендую десь на 50 хп зберегтися, чисто про всяк випадок, особливо якщо ви робите це вперше. Місія вдала. Тепер ми можемо його залутати і ще й отримали за це досвід. Давайте поглянемо на броню. Будь-хто може отримати в ній спеціалізацію і носити її. Ми можемо когось підпалити, а також ми маємо опір до вогняної шкоди, і це моє улюблене. Я люблю кидати на себе фаербол. А також уся завдана нам шкода зменшується на 3. Щось схоже має адамантинова броня, і якщо ви не отримали цю, то сильно рекомендую адамантинову броню. Вона захищає від критичних атак і зменшує всю шкоду на 2. Ось так просто броня фіналу третього акту стала бронею першого акту. Пишіть свої запитання в коментарях, я, звісно ж, відповім, а також поставте вподобайку. І знаєте, у мене таке класне паті. Думаю, до кінця гри з ним я і дійду. До наступних зустрічей!